Зараз 6:30.
I like it, but it's not okay.
Ну, 6:29. Я зібрана. Буду зараз чекати трамвай. Нащо я так рано встала? Бо в мене сьогодні практика. Мені треба бути там о 8 ранку. А так як мені там треба бути о 8, а мій трамвайчик трішечки не хоче мене привозити туди ровно в 50 або 40. Ну, він мене трішечки раніше привезе. Вот. Тому зараз я буду сідати на дивитися трамвайчик. Дивитися так, щоб я о 7 плюс-мінус сіла на трамвайчик. Приїхала туди в 30 хвилин або в 40. От, але заклад я підняла лише в 50-55. Супер. А я вже зібрана. Я щаслива, бо у мене з'явився новий привід. Одягти светр. Вот этот вот светр. Зараз вам покажу. Я тихо розмовляю, бо у мене всі сплять. Мої любимі штани, зірочки і світер. А у мене взагалі сьогодні ще не практика, у мене ще дуже цікава річ. Вот. І на яку дуже сподіваюся, що я вспіну, бо прикол в тому, що у мене практика хоч і на 8, але я не знаю, скільки я звільнюсь. Але тут цікава штучечка у мене на 3 годину дня. Вот, а потім у мене ще на 6 англійська. Як я все вспію, мені самі цікаво. Мені дуже хочеться це все вспіти зробити. Вот. Ще, що хочу сказати. Я хочу одягти сережки, серьги. Вот, але я їх не можу одягати на практику, тому я вирішила їх просто взяти з собою і потім одягти. І мені просто цікаво, згадаю я їх одягти чи ні, бо я така можу взяти, а потім забути. Бо коли, типу, нам на практику не можна, щоб у нас були якісь такі вот браслетики, что-то типа такого. Я трішки фиолетовый, потому что я включила подсветку. Вот. Я собиралась под подсветкой фиолетовый, такой purple. Вот, а зараз для відео вирішила включити основний свет. І он кринжовий. Вот. Що ще? Да, тому, да, я буду одягати колечки. Да, я дуже сподіваюся, що я не забуду їх зняти <clears throat> і потім одягти. Бо що у меня по колечкам? У меня ось така вот дірочка.
А вот такая вот дырочка. Вот такие вот дырочки. И вот такая вот сердечко. Супер, да? Почему оно не фокусируется? Ну, типа, я показывала влоги, а у меня еще весь стол в пасте. <laughs> Типа, я вчера робила домашку, и у меня ручечка любит немножечко так вымазывать все. У меня были все руки в пасте, они сегодня уже не в пасте. Вот, и стол. Я вроде все вытирала, но стол, видимо, нет. Вот, супер. И я пока снимала видео, мне как бы надо уже смотреть трамвайчик, поэтому я пойду смотреть. Є два вибори. Є трамвай через 17 хвилин, через 30, 33 хвилини. Але, дивлячись, де він знаходиться, він буде через хвилин 50. Ну, 33 который. Тому у мене лише один варіант – їхати через 17 хвилин. І то він приїде, мабуть, трішечки пізніше, а можливо, трішечки раніше, і це як повезе. Вот. Але я, в принципі, зібрана. Мені залишилося одягти лише ці колечка, одягти окуляри, одягти, що мені ще треба одягти? А, ну мне взять с собой, короче, рюкзачок, наушнички и телефончик. Телефончик самое главное. <gasps> И духами подухаться. Да, и зараз я буду показывать, какими духами я буду духаться. Да, это такой вот интересный влог. Да. Еще я хочу есть. Почему, я не знаю. Мой живот сказал, что я хочу есть. Я не хочу есть. А поесть я смогу только на практике. Типа, мы же там готовим и потом едим. Супер. Ну, типа, просто гипотетично сейчас я поесть не успею. Вот. И готовить мне лень. Мне сейчас еще готовить. О, кстати, мы будем готовить блинчики. Вот, я дуже сподіваюся, що в мене вийде хоч щось зняти, там, типа, но я не уверена в этом, хоч і беремо телефони. Але, можливо, щось в мене вийде вам показати таке от закулісье, вот. Але, да, можливо. Я зараз монтую відео, і я вам роблю такий невеличкий спойлер, те, що в мене не вийшло нічого зняти, на жаль. От, бо за нами дивились. Ну, взагалі, типу, ми ж готували, ми були зайняті і можливості знімати не було. От, на жаль, так. І так, от такими духами я показувала <laughs> обзор своїх колекцій. От у мене тут залишилось трішечки, это, короче, типа, закос на Lost Cherry, типа, от Евы. І мені подобається. У мене, типу, є... Ой, какой Lost Cherry? Ну да, Lost Cherry Tom Ford. У меня, типа, есть вот такой вот. Вот, да, я тоже показывала. Вот, ну, типа такой, короче, вот. Но я пока, типа, закончу вот эти вот, потом буду, короче, на разлив тоже Lost Cherry. Потом уже перейду до этой баночки. Ну, типа, вот этой вот.
Люблю, блін, вона така класна, така <laughs> прикольна. Вот. Тому да, але коли хтось заходить в мою кімнату, одразу розуміє, що який мій любимий аромат. Бо черри прям так. Вот. Короче, да, я буду зараз духатись і чекати трамвайчик. Супер. Я хотела попить воды, чуть не выпила духи. <laughs> Типа я хотела попить воды, у меня тут стояла типа бутылка воды. И духи, я хотела открывать духи пить. А, какая-то степень деградации. Мені здається, це просто остання вже степень деградації. Або я просто не выспалась. Хотя я легла, на удивление, где-то в 9 вечера. Ну, типа, я не уверена, что прям в 9, но я легла именно в кровать в 9. Вот, положила телефон 9:10 вечера. Я в шоке. Сколько все ж таки я лягла, це вже питання для мене, бо я впевнена, що я точно не в 9:10 отрубилась. Вот, ну, супер. Почему я одела этот свитер? Потому что мы, типа, будем одеваться в форму. У нас такая вот есть шикарнейшая. Вот. <clears throat> Такая, типа, черная, красная. Ну, как бы, и мне надо на нее на что-то одеть. Но одевать на топик я не хочу. И как бы одевать на толстовку, чтобы там сзади был капюшон. Ну, здається, кринжово. Больше мне сказала вона, щоб я щось якийсь свитер одягла. Ну, типа, на эту практику вона нічого не казала. Но тут сказала. Вот, але з тої практики у мене цей свитер з'явився. Тоді одягла інший, от, а тепер у мене є цей. Вот, але штани <laughs> одягла такі самі, як тоді були. Вот. Ну, просто мені здається, типа, чорненькі більш підходять до цього светра, ніж мої світленькі. Типа, блін, одягати світлі штани на практику. Ну, мені здається, це погана ідея. Або гарно, я не знаю. Короче, подивимось, що буде. Ну, тоді я вернулась нібито чисто. Супер. Я буду вимикать основной свет, потому что меня он очень бесит. І все ж таки, да, тепер точно буду чекати трамвайчик, і це жах. Да, можно подеградировать в ТикТоке, супер, дякую. Такой свет, конечно, больше такой эстетичный. Блин, мне даже он більше подобається. Я думала, что меня вообще не будет видно. Ну, типа, просто немножечко тут как бы. Мы тут, типа, вот, немножечко есть. Видно, да, потому что уже светлеет. А я прокинулась, коли ще було темно. Супер, вот. Але нормально, да, супер. Мені подобається фіолетовий purple color. Супер. Лайк. Да, а тепер, да, <laughs> трошечки трамвай. Все ж таки вирішила почекати от трамвай, який буде через 33 хвилини, бо, типа, я поки знімала, <laughs> залишилось 4 хвилини, ну, я, в принципі, вспівала б дійти. Вот, бо якщо 4 хвилини, там хвилин 5-6. Вот. І що сказати? У мене спадає рюкзак. Мені це зовсім не подобається. Так вот, що я хотіла сказати.
А там 26, ну, коротше, я вирішила його почекати, і, в принципі, це хорошо. Це знов я, яка зараз монтую відео. У мене чогось просто кусочок відео, просто його нема. Типу, я знімала там, і в мене, типу, пише, нема контенту, типу, відео, просто всередині відео, просто пише, що нема контенту, чорний екран. І така от штучечка. От, і половина там деякі отакі от, або звук трішечки є, і все. Ви поясню, що я там казала, бо якби текст там є. Я казала, що я все ж таки вирішила ж почекати наступний трамвайчик, який там через 26 хвилин. Це була, до речі, хороша ідея. От. Але треба було ще на наступному поїхати, але я не знала тоді просто це, бо я не хотіла запізнюватись, я не люблю просто запізнюватись, от, а тут я розуміла, що я запізнюсь, але можна було запізнитися. От, і я просто пояснила, що я не люблю запізнюватись, я не люблю приїжджати занадто рано. От, бо тут який я збиралася їхати тут через 17 хвилин, я там казала, там би мені довелося майже годину гуляти. Вот. Я на наступному поїхала, які це через 27 хвилин, мені довелося ще 30 хвилин гуляти. Трішечки менше, але все одно довелося. І, ну, гуляти тоді було не дуже класно, бо холодно. Дуже холодно, зараз також, на жаль, холодно. Вот, дуже холодно, і тим паче не було де зайти, бо магазин зазвичай відчиняється з 8, особливо Аврора, яка біля мого училища. Йти якось в АТБ, ну там далеченько воно, как бы, да, ну теж не дуже варіант. Тому, да, на жаль, от я не розумію, чого у мене момент зник, у мене взагалі був проблема що з телефоном, типу, у мене взагалі повидалялися моменти, відео, кусочки, все. Слава Богу, вони з'явились, але, видимо, не дуже добре вони з'явились. Тому так, сподіваюся, що далі я буду монтувати, такого не буде. Да. Нічого не працює. Мабуть, тільки АТБ працювало, але АТБ мені там взагалі, ну, не по путі. Вот, що сказати? Ось таким от пением птиц я їду на практику. Супер, круто. Да, але світло зато. Вот. І в мене спадає рюкзак. Дякую за увагу. Я сказала, що мені треба взяти навушники, окуляри і рюкзак. Що я забула? Правильно, окуляри. І я це зрозуміла, коли, ну, вже, коротше, стояла на зупинці. Вот, і не могла розглядіти обличчя. І це дуже справді сумна новина. Правда, я не знала, куди мені, типу, на практиці, я не знала, типу, мені на практиці з ними бути чи без них. Видимо, судьба вирішила, що ти взагалі будеш без навушників. Ой, слава богу, з наушниками, без окулярів. Thank you so much, I'm so happy. Вот.
Да, це жах, але да, але я вже приїхала, вот, і мені ще треба трішечки погуляти, бо я приїхала і зараз 7:36. От, і добре, що я все ж таки поїхала на наступному трамваї, бо якщо я поїхала б на першому, то мені б довелося набагато довше гуляти. А так я хоч, як то, до речі, не деградировала в Тіктокі, я знімала в Тіктокі, вот. Супер, класно, модно. Да. Це і, коротше, що? Ну, я, можливо, щось познімаю, а якщо ні, а так, то, коротше, побачимо вже після практики. Удачі мені. Сподіваюся, все буде добре. Да, супер. Короче, мы только что сделали массу для блинов. Я в шоці. Да, і зараз ми, короче, будемо йти їх жарити. Да, ми будемо з начинками, короче, робити, пробувати. Я в шоці. У мене вот эта штука, она еле на меня налазит. Супер. Це знову я. І це момент, який зараз таке що був. Це було єдине, що я змогла зняти. Вот, тоді ми, коротше, вийшли, ну, ми приготували, це, як я казала, масу. Вот, і нам сказали, може, трішечки погулять, типа посидеть, потому что, ну, мы там стояли. Вот, і я зняла трішечки, але що, я зняла себе і просто текст. Ну, типу, що я кажу, що там. Тому да. Сумно, що в мене все ж таки, да, як я казала, у мене не вийшло щось там зняти, як ми готуємо. Да, бо далі там було дуже, там дуже класне таке оборудовання, все дуже гарно так. Це сумно. Коротше, що сказати, ми закінчили. Я дуже боялася, що ми не вспіємо. От, але я навіть вспію навіть поїхати додому. Моє волосся, що з ним? Вот, бо зараз, типу, ми звільнились трішечки раніше часу, а мені треба в дуже цікаве місце на третю. Вот, я думала, блин, ну гулять, типу, как-то. Спочатку думала погулять просто, ну, блин, гулять якось довго занадто. Вот, тим паче забула окуляри, я хоч їх можу взяти. I'm so happy. Я купила фільтр. Вот, то, що я планувала, я купила.
Я чогось не пам'ятаю, я не казала перед цим про якийсь фільтр, але тут я сказала, але поясню, що за фільтр. Фільтр я купила для манікюра, бо в мене щось було погано з фільтром. Ну, я боялася, що в мене проблема саме з моїм витяжкою для манікюру, коли я піляю ноготочки, да? Але виявилося фільтрі, це, ну, вона как бы ложится моєму витяжке і как бы спасає, ну, да. Не знаю, як вам пояснити, але дуже сподіваюся, що ви зрозуміли. От, і я купила цей фільтр. І він, ну, не з дешевих, і це, ну, кринж. Ну, как бы, не 1000, не 500 і не 200, почти. <laughs> Трішки дешевше, але все рівно, да.
Супер. Він мені подобається, зараз ним користуюся, він класний, да, 10 з 10.
Вот. Нам дали, ми готували блинчики з начинкою, нам навіть дали додому. Блін, якби я знала, що я поїду, я б їх краще не їла. Ну ладно, я просто була голодна, типу я не їла зранку. Вот, ну ладно, то я щас не голодна. Вот, я додому, коротше, привезу млинці з печінкою. Бо їх ніхто не хоче їсти, вона, коротше, нам всім подавала, ну, вот. Короче, что сказать? Ну, мы, короче, было такой штучки, типа, прикольные, там, типа, мы в хабе были. Вот, мы перші тоді зашли, короче, мы там готовили млинці, не на сковородке, а на какой-то, короче, штуке. Боже, это солнце, что оно тут делает? Ну, короче, было прикольно, классно. На удивление, я не хочу спати. <laughs> Ну, типа, я еще не зевала. Я сейчас скажу, и через пару минут я начну зевать. Вот, ну, короче. Супер класно, я їду додому. І буду готуватись, короче, їхати. Да. Супер. Вот. Що ще сказати? У нас було 5 людей. От, ми думали, що нас буде 7, але потім було 5. Все ж таки було 5. Було 3 дівчинки, 2 хлопчика. Вот. Я в шоці. Мы были в хабе, мы типа были в хабе, типа в хабе поваров. Вот. Нас повели, короче, в хаб. Ну, типа, там, где кондитерская, можно, но там реально классно. Лайк, супер. Вообще, мне нравится больше кондитерская. Вот, там, типа, <laughs> наскільки я зрозуміла, да, все ж таки третій курс готував. Вот. Короче, супер. Ставлю лайк. Да, і я зараз іду на трамвайчик. Та, типа, я трошечки на один запізнилась, ну, типа, я просто, ну, как і запізнилась. Я взагалі не планувала, потім, короче, планувала, і, короче, що вийшло так. Вот. Тому, да, супер. Вот. Ще я дуже приймала, що у мене розряджається телефон, у мене, типу, зараз 44%, то що я зараз іду домой, це дуже великий плюс, бо я його хоча б трішечки ще заряжу і можу не боятися на рахунок відсотків, бо павербанку в мене нема нормального. Бо у мене там, коротше, ну, коротше, не знаю, як пояснити, але, коротше, ну, така штучечка, вона, коротше, трішечки не підходить для павербанку, на жаль. І, типу, я не можу знайти нормальний павербанк, який буде заряджати мій телефон, типу, моєю зарядкою. Моїм, ну, проводом, коротше. О, це мене сонце бісить. Ну, коротше. А тому супер, але тут така от штучечка радуга, як вона там, коротше. Супер гарно, да. Що сказати? Я приїхала додому, я взяла окуляри. Тепер я бачу світ, I'm happy.
Да. Я взяла свою любиму сумочку. Я вважаю, що це круто. Боже, что это такое? Ладно. А, это какая-то тряпочка. Ой, тряпочка, резиночка. Ну, короче. Тепер я чекаю трамвайчик і дуже сподіваюся, що я вспіну приїхати. Ну, я повинна вспіти. Вот. Кул, круто. Да, мене ще попросили на якусь конференцію підключитися. Вот. Я в шоці. Да, я буду їхати, і мені страшно. Окей.
Що сказати? Я вже вдома. Я все вспіла. Вот. Що сказати, де все ж таки я була, типу, я була, типу, на собеседовании в молодіжну раду. Супер. Що сказати? І я не можу сказати, що я прям переживала, але трішечки було, але так норм. Вот. Взагалі пройшло дуже круто. Вот, результати дізнаюся завтра. Чи попала я, чи ні, чи сподобалася я, чи ні. Це завтра вони сказали перезвонять. Ну, вони всім казали, що перезвонять завтра. Вот. Що можу сказати, день. В принципі, такий був продуктивний, я все вспіла, I'm happy. Вот. Да. Ну, бо мій ще день не закінчився, у мене ще англійська через годину і одну хвилину. Вот. Супер, да, але я буду на цьому влог закінчити, бо ну, що ще знімати? Все, да. Да, я в шоці. Вот такой вот мой утренний ранковий день. Вот, да, завтра у мене знов нічого такого цікавого нема. Типу, я знов навчаюсь, потім мені квітка і англійська. Вот, і все. І все це вдома, да? So cringe. Єдине, що мені завтра позвонять, скажуть, чи взяла мене. Вот. Коли вийде цей влог, я вже буду точно знати, тому да. Що ще сказати? В принципі, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!